Перемагай, якщо ти зупинився, перемагай, якщо сили нема, перемагай, якщо твій дух втомився, перемагай, якщо нема тепла. Хто переможе, той з Ісусом сяде на той престол на небі у Отця. З Ісусом вічно буде Він у славі, бо нам так каже Біблія свята.
Перемагай, якщо байдужість прийде, перемагай, якщо твій дух погас, перемагай, якщо щось і не вийде, перемагай, тобі поможе Спас.
Хто переможе, той з Ісусом сяде на той престол на небі у Отця. З Ісусом вічно буде Він у славі, бо нам так каже Біблія свята. Хто переможе, той з Ісусом сяде на той престол на небі у Отця. З Ісусом вічно буде Він у славі, бо нам так каже Біблія свята. Хто переможе, той з Ісусом сяде на той престол на небі у Отця. З Ісусом вічно буде Він у славі, бо нам так каже Біблія свята.
Біблія свята, Біблія свята, Біблія свята.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри, в вечірній час. Перед тим, як будемо читати, певно, в кожного із нас є місця з Біблії, які задають для нас різні питання. Коли ми його читаємо, ми дещо не розуміємо. Зокрема, наприклад, коли Ісус підходить, можливо, там до дерева і каже, що не знайшов плодів, і зразу воно всохло. Хоча був не час для плодів, можливо, ще якісь місця з Біблії. І я не думаю, що ці місця з Біблії написані просто так, щоб нам було просто цікаво подивитися, що Ісус Христос може зробити якісь прекрасні і дивні чудеса. Все на своєму місці і все має значення. І ось сьогодні я хочу прочитати просте місце з Біблії, яке записано у Євангелії від Марка, в 6 розділі. Будемо читати із 7 тексту. «І скликавши 12, зачав їх по двох послати, і владу їм давав над нечистими духами, і звелів їм нічого в дорогу не брати, крім палиці, тільки самої, ні торби, ні хліба, ні мідяків у свій черес, а ходити у сандалях, і двох убрань не носити. І промовив до них: коли війдете в дім, залишайтеся там, аж поки не вийдете звідти. А як місто, яке вас не прийме і не послухають вас, то, виходячи звідти, обтрусіть порох, що у вас під ногами, на свідчення супроти них. По правді кажу вам, легше буде Содому й Гоморі дня судного, аніж місту тому. І вийшли вони, і проповідували, щоб каялися. І багато вигнали демонів, і оливою хворих багатьох намащували, і вздоровляли. І ось далі є історія, яка здається такою якоюсь цікавою вставкою. Ну, до чого ця історія? Ісус посилає учнів по двох проповідувати для того, щоб каятись, говорить їм деякі інструкції, щоб не брали лишнього вбрання, взяли просто палицю, ну, здається, такі прості якісь речі, для того, щоб нічого їх не обтяжувало, щоб вони могли йти і проповідувати. І ось далі євангелист Марк чомусь вирішує вставити в це місце певну історію. І в мене вона підписана як «Ув'язнення і смерть Івана Хрестителя». Я вірю в те, що в Слові Божому все на своєму місці. І якщо євангелист Марк вирішив вставити ось цю таку вставку, певно, щось хотів для нас сказати. Щось хотів показати тим, хто читав би ці слова, і це мало щось відкрити. Отож, читаємо далі.
І прочув про Ісуса цар Ірод, бо ім'я його стало загальновідоме, і сказав, що то Іван Хреститель із мертвих воскрес, і тому творяться чудеса від нього. Інші впевняли, що Ілля він, і знов інші казали, що пророк або один з пророків. А Ірод, почувши, сказав: Іван, якому я голову стяв був, оце він воскрес. Той бо Ірод, пославши, схопив був Івана, і в в'язниці закув його через Іродіаду, дружину брата свого Пилипа, бо він одружився був із нею. Бо Іван казав Іродові: не годиться тобі мати за дружину жінку брата свого. А Іродіада лютилась на нього і хотіла йому смерть заподіяти, та не могла, бо Ірод боявся Івана, знавши, що він муж праведний і святий, і беріг його. І його слухаючи, він дуже бентежився, але слухав його залюбки. Та настав день догідний, коли дня народження Ірод справляв був банкета вельможам своїм, і тисячникам, і галілейським старішині. І коли прийшла дочка тієї Іродіади і танцювала, і сподобалася Іродові та присутнім із ним при столі, тоді цар промовив до дівчини: проси в мене чого хочеш, і дам я тобі. І поклявся він їй: чого тільки від мене попросиш, то дам я тобі, хоча б і півцарства мого. Вона ж вийшла і спиталася матері своєї, чого маю просити? А та відказала: голови Івана Хрестителя. І зараз квапливо вернулася до царя і просила, говорячи: я хочу, щоб дав ти негайно мені на полумиску голову Івана Хрестителя. І засмутився цар, але через клятву і за тих, що були з ним при столі, не схотів їй відмовляти. І цар зараз послав вояка і звелів принести Іванову голову. І пішов він, і стяв у в'язниці Івана, і приніс його голову на полумискові, і дівчаті віддав, а дівча віддало її своїй матері. А коли його учні зачули, то прийшли і взяли його тіло, і до гробу поклали його. І далі продовження. І посходились до Ісуса апостоли, і розповіли йому все, як багато зробили вони, і як багато навчили. І сказав він до них: ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте, бо багато народу приходило та відбувало, аж навіть не мали коли поживитися. Ось таку історію ми читаємо. Цікава вставка. Євангелист Марк вирішив саме історію страти Івана Хрестителя вмістити в це місце, коли учні йшли проповідувати. Я розумію, що проповідувати це нелегко. Я розумію, що нести Євангелію місію це нелегко. Можливо, у наш час це досить легко. Є кафедра, є вечірні зібрання, нас ніхто не гонить буквально зараз. Але не завжди так буде, не завжди так було, і не у всіх країнах так, як у нас добре. І ось місія, до якої закликає Ісус Христос, це нести Євангелію, нести послання про покаяння, про Ісуса Христа. І ось учні пішли. І ось ця вставка. Про що вона говорить? Вона говорить про те, що можуть бути страждання. Місію, яку ніс Іван Хреститель, була подібна до тієї місії, яку несли ось ці 12 учнів подвоє. І яка доля наздогнала Івана Хрестителя? Смерть. Інша думка, яку я хочу сказати, що можна бути таким, як Ірод. Все знати. Ми читали, що у 20-му вірші, що Ірод слухав Івана і слухав його залюбки. Можна слухати, можна багато знати, але в кінці кінців зробити нікчемні речі. Можна стратити Івана Хрестителя, який був пророком. Ісус Христос, певно, закликає через оцю таку вставку, через цю історію, що посилаючи кожного із нас, ми будемо мати важкі обставини. Можливо, не такі тяжкі, як Іван Хреститель, але це буде нелегко. І чи готовий тоді я нести його вістку до краю землі? Чи готовий я служити? Чи готовий я платити певну ціну, фінансову, часову, просто психологічну, тому що допомагати іншим людям це зовсім нелегко, це треба вислуховувати, треба розуміти, треба мати відповідне серце. Чи готовий я платити? Якщо так, то слава Богу, тоді ми справді послідовники Ісуса Христа. Якщо ж ми не готові платити ціну, то питання ціни нашого християнства, чи ми є послідовниками? Недаремно ця історія записана посередині, між тим, як учні пішли і учні прийшли, розповідаючи, що вони наговорили і як їм вийшло проповідувати для Ісуса Христа. Вона недаремно там. Можливо, нас не буде ось таких випробувань, зокрема, як Івана Хрестителя. Та кожного з них, кожного із нас вони будуть свої. Хай Бог допоможе нам знати, в що ми віримо. Адже ми віримо в того Бога, який переміг випробування, який переміг смерть, переміг всі випробування, які були в нього на шляху. І це Бог, який нам несе місію і звістку, що життя на землі не буде зовсім легким. Воно буде важке, воно буде з випробуваннями, але завдяки йому, завдяки його допомозі, ми зможемо все перенести і в кінці кінців мати відпочинок. Ісус Христос в кінці каже: підіть і відпочиньте. Кожного із нас буде свій відпочинок. Після кожної важкої обставини Господь дає відпочити, відновитися силами. І, певно, в цьому велике підбадьорення для нас. А якщо життя закінчиться, то Івана Хрестителя воно закінчилося, і він відпочиває вже на небесах, там, де набагато краще, де вже і немає болі, немає переслідувань. Хай Господь оціми словами підбадьорить нас, і важкі ситуації будемо сприймати як ті, які по-любому в нашому житті будуть. Але з Господом ми зможемо їх перейти. І в свій час відпочинемо. Давайте будемо молитися і славити нашого Господа. Амінь.